Поглядіть у цю шафу. В ній стоїть взуття. Стоїть однакове взуття по парах, тобто по два. Подивіться, будь ласка. Пара чобіт. Однакових чобіт двоє, і вони складають між собою пару. Пара однакових шкарпеток. Тобто їх одівають одночасно на обидві ноги, вони однакові і вони складають між собою пару. Та пара рукавичок. Перегляньте свої речі і скажіть, які з них парні. Також у пари можна поставити двох діток. Подивіться на цьому малюнку. Скільки всього малят? А тепер поставте їх у пари і скажіть, скільки буде з чотирьох малюків пар. А із трьох діток скільки можна створити пар і хто останеться зайвий? Створіть і порахуйте. І останні дітки, їх тут багато. Подивіться уважно і скажіть, скільки вийде пар і хто залишиться зайвим. Наступне завдання виконаємо за допомогою паличок для лічби. Тож приготуйте їх. І перше завдання таке. Викладіть, скільки у цьому гудзиків отворів, таку кількість паличок. Молодці! А тепер послухайте уважно, скільки я раз плесну в долоні, а ви викладете кількість. Молодці, правильна відповідь п'ять. Тепер іще раз уважно слухайте. Так, наступне завдання – склад числа. Зараз, будь ласка, роздивіться уважно наш будиночок, де головує сімка, і назвіть з верху донизу, з яких чисел складається число сім. сім – це один і шість. сім – це, продовжуйте.
І останнє завдання. Поясніть іще раз своїм домашнім склад числа сім.